Прем'єр-міністре Яценюку тут у Брюсселі. Власне, тільки недавно я була у Києві з візитом. Мені дуже приємно знову вас бачити та ваших колег з представників українського уряду на другому засіданні Європейського Союзу та України Рада асоціації. Важливі частини угоди про асоціацію між Україною та ЄС тимчасово застосовуються, починаючи з листопада минулого року. Сьогодні ми розглядали успіх, який був зроблений першою радою асоціації, власне, яка відбулася рік тому, а також ті пріоритети, які ми плануємо на майбутнє. Ми оба приділяємо увагу політичній асоціації, збільшенню асоціації, а також економічної інтеграції з Європейським Союзом, конкретна демонстрація наших поглиблення наших норм, а також тимчасове застосування торгової частини угоди буде починатися з 1 січня 2016 року. Ми домовилися на необхідності швидкої імплементації та контролю за виконанням нової політики правової рамки та більшої прискорення політичних та економічних реформ і за перш за все, щоб це робилося в інтересах українських людей, які, перш за все, вони вимагали цих змін в Україні. Ми домовилися про основні сфери цієї реформи, щоб вони проводилися в короткий термін, включали також конституційні зміни, боротьбу проти корупції, судову систему, держадміністрацію, виборче законодавство, децентралізацію, цивільний і військовий сектор та бізнес-клімат і політика щодо ринку, а також управління державними фінансами. Європейський Союз підтримує Україну у їх зусиллях у такій складній ситуації. Ми говорили також про спільні шляхи, щоб боротися з тими викликами у ключових напрямках. Крім цього, ми говорили про ситуацію на сході України, ситуацію на місцях, а також ситуацію на Кримському півострові, особливо тяжкий стан, тяжка ситуація з правами людини. Ми підтвердили невизнання нелегальної анексації Криму та Севастополя і щоб все, що робиться, було в рамках закону. Ми також узгодили потребу повної імплементації мінських домовленостей всіма сторонами. Ми підтримуємо поточні зусилля, спрямовані на стійкі політичні і мирні вирішення конфлікту, а саме в форматі нормандської четвірки та трьохсторонньої контактної групи. Також ми ще раз підтвердили нашу підтримку Україні. Ми привітали прогрес, зроблений Україною на шляху лібералізації візового режиму. Ми знаємо, наскільки це є важливо для всіх українських людей. Європейський Союз заохочує Україну продовжувати зусилля Щоб виповнити решта рекомендацій, особливо боротьба з корупцією. Ми з нетерпінням очікуємо наступного звіту про досягнуті успіхи щодо виконання плану дій щодо лібералізації візового режиму, який повинен бути опублікований цього місяця. Також хочу сказати, що я чекаю нагоди продовжувати працювати з прем'єр-міністром і з органами влади України і людьми, громадянським суспільством, зі всіма установами для того, щоб ми могли рухатися по шляху виконання порядку денного, поки ми не зустрінемося знову в кінці року у форматі асоціації.
Сьогодні вперше в Брюсселі, в цьому видатному приміщенні, Україна головувала на засіданні Ради асоціації. І ми провели не просто конструктивну, а дуже чітку звірку того, як виконується угода про асоціацію і які подальші кроки Україна повинна зробити для того, щоб ми стали частиною великого європейського простору. Угода про асоціацію для України є чітким планом реформ, які Україна проводить і яка Україна буде проводити далі. Це реформи в питаннях боротьби з корупцією, це реформа системи юстиції, це реформа системи державних фінансів, це реформа державного сектору, це реформа енергетики України. Ми пройшли по всім питанням, які лежать в основі нашої угоди про асоціацію, і проінформували наших європейських партнерів про все, що виконано українською стороною і який подальший план на 2016 рік. Я хотів би почати з декількох пунктів. В першу чергу мова йде про енергетичну реформу. Ми зробили безпрецедентні кроки щодо запровадження ринкових тарифів в Україні, щодо прийняття нового закону України про ринок природнього газу, щодо затвердження нової системи корпоративного управління найбільшої національної акціонерної компанії НАК «Нафтогаз України». Ця компанія сьогодні оперує найпотужнішими газотранзитними потужностями, які взагалі є в Європі. Саме тому ми звертаємось до наших європейських партнерів з тим, щоб проект Nord Stream 2 пройшов саму найжорстку інспекцію. І ми вважаємо, що цей проект повинен бути заблокований, так як цей проект не відповідає інтересам ні Європейського Союзу, ні України. Він позбавляє не тільки Україну, Словакію і Польщу від мільярдів доларів доходів, але він позбавляє Європейський Союз від реальної конкуренції на енергетичному ринку і збільшує монополію російського «Газпрому». Ми переконані, що наші європейські партнери будуть розглядати будь-які енергетичні проекти виключно з точки зору третього енергетичного пакету. Друге, щодо реформи публічної адміністрації, то Україна передала свою стратегію нашим європейським партнерам, і я абсолютно поділяю позицію Комісара Хана в тому, що фінансування реформи публічної адміністрації повинно йти виключно з презентацією нової політики в секторі державного управління і в секторі публічної адміністрації. Ми очікуємо, що український парламент прийме в цілому закон України про державну службу, і та стратегія, яка розроблена Україною для реформи державної служби, дасть можливість нам звернутися до наших європейських партнерів з тим, щоб забезпечити спеціальний фонд фінансування підвищення заробітних плат для державних службовців виключно під конкретно визначені цілі і під відповідну стратегію, яка узгоджується з нашими європейськими друзями. Окремо хотів би зазначити про безвізовий режим. Ми очікуємо фінального, саме підкреслюю, фінального звіту, який буде опублікований 15 числа. Україна виконала все, що взяла на себе для того, щоб був запроваджений безвізовий режим. І ми сподіваємось на позитивне рішення наших європейських партнерів. І таке рішення, якщо воно буде, повинно бути оприлюднено 15 числа. Окремо по питанню санкцій. Україна виконувала і виконує свою частину Мінських угод. Проте сьогодні вранці було проінформовано про те, що Росія знову відновила обстріли українських позицій. Ми наполягаємо на виконанні Російською Федерацією саме всіх положень Мінської угоди. В першу чергу мова повинна йти про повну зупинку вогню, відведенню військ і відновленню контролю над цими територіями, які є українськими територіями, українською владою. Ми переконані в тому, що Європейський Союз продемонструє єдність і що санкції будуть продовжені, і що питання санкцій безпосередньо пов'язане з повним виконанням Російською Федерацією Мінської угоди. Ми вкотре цінуємо і поважаємо позицію наших європейських партнерів щодо невизнання анексії Криму і щодо позиції Європейського Союзу по відношенню до незаконної анексії Криму. Наша сьогоднішня зустріч відбувається якраз перед запровадженням угоди про зону вільної торгівлі. І з 1 січня ця угода набуде чинності. Ми провели 13 різних технічних консультацій з північним сусідом з приводу запровадження цієї угоди, з приводу тих запитань, які були в Російської Федерації. Ми готові далі відповідати на будь-які запитання, але наша відповідь чітка і зрозуміла. Угода набуде чинність з першого числа, Україна її буде виконувати, і ця угода в інтересах Європейського Союзу і України. Тому дякую за цю зустріч і переконаний, що наша з вами спільна порядок денний по реформам буде далі продовжуватися.
Commissioner Hahn, you have the floor.
Комісар Хан, вам надається слово. Дякую. Дякую вам. І мені також хотілося привітати прем'єр-міністра за те, що він головував сьогоднішню Раду асоціації, і привітати всіх вас від сторони європейської сторони.
Of Europe.
Також хочемо відзначити роботу в Раді. Хочемо сказати, який в нас був прогрес. І ми бачимо, що в Україні трошки покращується економічний клімат, і це буде більш привабливим, ще більш привабливим для того, щоб пригорнути до себе інвесторів. І боротьба з корупцією також є провідним напрямком. Кажучи про повну всеосяжну угоду про зону вільної торгівлі, вона почне діяти з 1 січня, і ми говорили про певні питання, аспекти імплементації. І Єврокомісія надала 55 мільйонів євро для того, щоб підтримати малий і середній бізнес, щоб вони краще адаптувались до нових можливостей для того, щоб отримати кращий доступ до європейського ринку і європейські технічні стандарти, міжнародні стандарти, доступ до європейських ринків. Це означає і доступ до глобальних ринків, але це, звичайно, є і викликом, і можливістю, і ми підтримуємо і будемо підтримувати цей шлях, приділяючи цільову таку підтримку сектору малого середнього бізнесу. Також є напрямок і сільського господарства, і також треба сказати про зв'язки з східним сусідом, і є перехідні положення в угоді поглибленої всеосяжній про зону вільної торговлі, і є певні винятки протягом 10 років, які дозволяють сільгоспвиробникам України мати доступ до європейських ринків і навпаки, і мати кращий захист. Візова лібералізація. Я повністю підтримую те, що було сказано прем'єр-міністром. Ми отримуємо необхідну інформацію, отримали, і я майже впевнений, що досить впевнений, що позитивний буде доповідь, позитивна доповідь в середині грудня, але також не хочу забігати вперед. І щодо Північного потоку Nord Stream, Важливо підтримувати, зберігати конкуренцію, але треба з повагою відноситись, і фінансові інвестори, економічні інвестори також мають поважати європейські закони і поважаючи закони, ми, звичайно, бачимо, що має пройти здорова оцінка релевантних інфраструктурних проєктів. І наприкінці реформа держадміністрації. Ми також віддані цій реформі, ми вважаємо, підтримуємо її, вважаємо, що це дуже важлива реформа. І, як сказав прем'єр-міністр, так, стратегічний підхід має бути продовжений, підтриманий певними правовими положеннями, і ми сподіваємося, що певні закони пройдуть в українському парламенті для того, щоб надати необхідні передумови. І останнє, коли я останній раз був в Києві, я зустрічався з представниками бізнесу, і один з них сказав мені, що для грошей потрібна стабільність. І я погоджуюсь. Стабільність є таким великим пріоритетом. Ми зараз закінчили огляд нашої політики сусідства, і наша всеохоплююча мета – це стабілізація нашого сусідства. А стабілізація визначає і політичну стабілізацію. І Україна зараз має можливість працювати 4 наступні роки без виборів, якщо не буде дострокових виборів. І я б заохочував усіх в Україні відданість проявити необхідним реформам, сфокусувати на цьому увагу і скористатися цією нагодою 4 роками без виборів, тому що передвиборчі кампанії, періоди виборів, вони відволікають від певних зусиль, і я думаю, що сфокусована увага на реформах тепер має мати місце. І, звичайно, це треба і в світлі підтримки розглядати, підтримки для країни. Дуже дякуємо доповідачам. Спільний прес-реліз є з детальною інформацією. Дякуємо вам всім.